Доброго дня, учні 8 класів. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як надавати першу домедичну допомогу. І тема називається «Абетка домедичної допомоги». Дуже важливо, людина, яка перша опинилась на місці пригоди чи трагедії, дуже важливо, ясно, що перше, що ми робимо, це викликаємо швидку або поліцію, або пожежників, ну, тобто ті служби, які в даній ситуації, в якій ви станете свідком, зможуть дійсно врятувати людське життя. Власне, немає значення, куди телефонувати. Ясно, що коли пожежа, то ми в першу чергу набираємо пожежну, вони вже зв'язуються з поліцією і швидкою. Якщо це ДТП, то ясно, що краще спочатку в швидку, так само в поліцію можете або ви позвонити, або швидка, тобто служби між собою пов'язані і, власне, ми викликаємо ту службу, яка найбільш необхідна в даній конкретній ситуації. Поки ми чекаємо службу, ясно, що основне правило, яке ви маєте пам'ятати, не зашкодь. Тобто, допомагаючи потерпілому, ми можемо робити рівно те, в чому ми впевнені, що ми знаємо, як правильно. І тож перше, що ми маємо зробити, це визначити стан потерпілого. Якщо людина непритомна, то потрібно його вкласти на спину і підкласти щось під ноги, щоб забезпечити доступ свіжого повітря. І можна там побризкати водою, дати понюхати нашатир, в залежності від того, що є поруч. Але тут ми знов, у нас ця тема буде дуже багато але, ми маємо пам'ятати, що якщо ви не знаєте, що сталося з людиною, або це якась була аварія, де є ризик пошкодити хребет, ми в жодному випадку людину не чіпаємо. Тобто ми знову повертаємося до принципу «не зашкодь». Якщо відбулося щось таке, що ви бачили, і ця ситуація ніяк не пов'язана з можливістю травмувати хребет, тоді ми вкладаємо людину на спину, підкладаємо щось під ноги і, ясно, що пробуємо привести до тями. Якщо ми не знаємо, що відбулося, чи був ризик ушкодити хребет, то ми людину не чіпаємо. Пробуємо дуже обережно визначити, чи жива людина. Для цього потрібно або виміряти пульс, якщо він прощупується. Ви на сторінці 28 на малюнку Б можете побачити, як це можна зробити от на руці, або ми з вами в 7 класі вчилися шукати пульс на шиї. Да? Трошки нижче щелепи, трошки нижче ямочок під щелепою, ви двома-трьома пальчиками пробуєте знайти місце, де пульсує кров. Якщо пульс не прощупується, можна спробувати прикласти дзеркальце до губ. Та, і якщо людина дихає, то відповідно буде Ну, буде з'являтися конденсат на дзеркальці, да? Тобто буде запотівати дзеркало. Ну і якщо зовсім вже немає не пульсу, ніяк не реагує дзеркальце, тоді ми можемо спробувати, якщо є чим, обережно розкрити повіки і посвітити світлом, і подивитись, чи звузиться зіниця. Я думаю, що ви з біології знаєте, що зіниці звужуються, коли багато світла, да? Тобто при різкому освітленні зіниці вона звузиться. Ми ще можемо зробити штучне дихання, да, штучну вентиляцію легенів. Для цього потрібно, це ясно, ми знову ж повертаємося з вами, ну, в тому випадку, коли людину можна взагалі чіпати. Ну і тут теж треба прийняти рішення, да, якщо людина не дихає, надавати першу допомогу з ризиком уразити хребет і, можливо, людина залишиться інвалідом чи пошкодиться якісь шляхи, тут теж кожен раз ми пам'ятаємо про те, що ми робимо те, що менше зашкодить людині. Отож, як робиться штучна вентиляція легень? Ну, по-перше, треба очистити рот потерпілого. Та? Потім, натиснувши на лоба, відкинути голову назад, якщо не пошкоджений хребет, щоб розслаблений язик не перекривав дихальні шляхи. Ну і підкласти під шию скручений рушник, куртку або руку. Після цього ми рот потерпілого накриваємо певною хустинкою або серветкою, або пристроєм, якщо ми його в кармані носимо для виконання штучного дихання. Ну, а так як більшість з нас не носить, то серветкою або хустинкою. Щільно затискаємо ніс пальцями, щоб повітря потрапляло в легені, а не виходило через ніс. І, зробивши глибокий видих, щільно герметично обхоплюємо губами губи потерпілого і робимо видих. І дивимося, чи не піднімається грудна клітка. Ще автори підручника і підручник чомусь вважають, що ми можемо зробити непрямий масаж серця. І знову я хочу повернути вас до принципу «не зашкодь». Да? Коли правильно робиться масаж серця, можуть ламатися ребра. І ну, від того, що сильне натискання. І зламане ребро може пошкоджити легені, серце і так далі. Тому якщо ми не навчені робити масаж серця, а я думаю, що в цьому віці ви ще не навчені робити, то непрямий масаж серця ми не робимо. Тобто це той варіант, коли ми точно можемо зашкодити. Отож, що ми реально можемо зробити на місці? Перше, викликати відповідну службу спеціалістів. Друге, подивитися, чи притомна людина, чи непритомна, ну, можливо, там от нашатир, чи водою, ну, якось спробувати, щоб людина прийшла до тями, їй допомогти. Ми можемо, якщо відсутні Ризики, да, що був зламаний хребет, ми можемо людину покласти на спину, полегшити їй дихання, підклавши валік під ноги, і ми можемо зробити штучну вентиляцію легень. Ще один момент, на якому ми можемо зупинитися, на якому ми з вами зупинимося, нагадаю, що часто під час, коли трапляються ті ситуації, де необхідно надавати першу допомогу, є контакт з кров'ю. Ви пам'ятаєте з попередніх років, що контакт з кров'ю – це є ризик зараження ВІЛ. Тому, надаючи першу допомогу, ви маєте пам'ятати про те, що у вас мають бути захищені ручки, бажано рукавичками. Якщо немає рукавичок, то і є десь ризик контакту з кров'ю, то хоча б якось їх обгорнути, хоч якось, та? Тобто, щоб не було прямого контакту з кров'ю. Ось. І якщо раптом кров попадає на руки чи інші ділянки шкіри, треба якомога швидше їх змити і витерти. Якщо ризик, ну, якщо шкіра цілісна, немає там ранок чи якихось подразнень, то ризик мінімальний через шкіру захворіти. Якщо кров потрапляє в очі, то так само ми швидко промиваємо водою, того що через слизові оболонки може ВІЛ проникати в організм. Ну і при штучному диханні ясно, що мінімальний, але так само, якщо є можливість, ми з вами говорили, що ми рот потерпілого накриваємо, да, якоюсь ганчіркою для того, щоб якось убезпечити себе, убезпечити потерпілого. Якщо кров є на обличчі потерпілого, то ви можете от накрити чимось, як на сторінці 32, на четвертому малюнку, чимось поліетиленовим, от накрити ніс і рот людини і зробивши невеликий отвір в місці, де рот. Ось таким чином можна це зробити. Ну, така тема неоднозначна, завжди вона в мене виникає багато, викликає багато питань, що реально ми можемо, але принаймні викликати швидку і якось таку елементарну допомогу надати людині ми точно можемо. На цьому дякую і до побачення.